На водоймах Дніпропетровщини тривають рейди. Рибоохоронний патруль підбив підсумки роботи за січень. За місяць зафіксували чотириста шістдесят шість порушень, найбільше – триста вісімдесят два за правила любительського рибальства, ще п'ятдесят дев'ять за грубі порушення, зокрема використання заборонених знарядь лову. Також вилучили безхазяйне майно. Про це складено п'ять актів. Збитки водним ресурсам склали майже один мільйон триста тисяч гривень. На понад сорок шість тисяч гривень накладено штрафів. Нещодавно викрили двох браконьєрів, які ловили раків під кригою з аквалангом, попри заборону. Фахівці нагадують, вилов раків заборонений до першого червня. У цей період триває линька та виношування ікри.
Слідчо-оперативною групою під відеофіксацію та у присутності понятих проведено обшук автомобіля «Мазда», якого виявлено та вилучено вісімсот сорок один екземпляр раків, раколовку та акваланг. Загальна вага незаконно добутих водних біоресурсів склала тридцять п'ять кілограмів. Сума завданих збитків становить два мільйона вісімсот тисяч гривень.
Зазначив Юрій Хорольський. Також із п'ятнадцятого лютого до тридцять першого березня заборонений вилов щуки. У Держрибагентстві наголошують, під час нересту обмеження потрібні, щоб зберегти й відновити популяції риби.